Мене там підписники запитують: "Вася, як ти переживаєш там про хейт і так далі?" Я ж зараз YouTube почав робити, мені там пишуть там хуй <laughs> і так далі. Там, і кожного дня таке. І я якось це, знаєш, сприймаю з гумором. Але коли це така вже заруба, конфлікт, то там можуть бути інші емоції. І хтось каже мені, що типа там, да, мені пофіг, я від цього отримую задоволення від конфліктів. Як в тебе зараз? Ти отримуєш задоволення від конфліктів? Чи ти все ж таки переживаєш, коли вони відбуваються?
У мене, по-перше, зараз немає конфліктів, я абсолютно їх уникаю. От недавно ми були на благодійній теж такий захід, благодійний блогерів. Там теж, ну, прийшла Юлія Верба. Ну, а там прям топів-топів не було. Я приходжу додому, все нормально, адекватно на тій премії, приходжу додому, вже мене позначають, підписники скидають, там якась блогерша, не знаю, скільки в неї підписників, навіть не заходила на профіль. Юля Верба відмовила мені у фотографії. Ну, а вона до мене підійшла, дійсно сказала, давай сфотографуємося. Я кажу, за 5 хвилин я зараз підійду, вернусь і сфотографуємося.
Да.
Ну, і вернулася, ніхто не хотів зі мною фотографуватися. Але зато 500 тіктоків, 500 сторіс, вона зірка, вона зазвіздилася. Я навіть не відповідала ніяк. <laughs> І я сказала сторіс, це навіть не мого рівня конфлікт.
Клас.
Ну, мені навіть це абсолютно не цікаво. І навіть якби це був блогер з такими самими переглядами, як в мене, і зачепив мене, ну, sorry, я переросла це.
Класно.